Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні шістнадцяте березня за юліанським календарем та двадцять дев'яте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мученика Савина, а також мученика Папи, апостола Аристовула, священномученика Олександра Папи Римського, священномучеників Трофима і Фала, пресвітерів Лаодикійських, мученика Юліана Аназарвського, святителя Серапіона, архієпископа Новгородського, преподобної Євтропії Херсонської. Ознайомимо з життям преподобної Євтропії. Матінка Євтропія, в миру Єкатерина Леонтіївна Ісаєнко, народилася двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року в Херсонській губернії. З дванадцяти років вона була на вихованні в чернечій громаді села Олешківці Таврійської губернії. В цій громаді її навчили грамоті, її навчили читанню Слова Божого та рукоділлю. Коли Олешківську громаду признали за монастир, Єкатерина прийняла монашество з іменем Євтропія та виконувала послуг співу та читання на кліросі. Коли монастир закрили після революції, більшість із монахинь переїхали в Херсон та поселилися поблизу церкви Різдва Пресвятої Богородиці в районі Кандійських хуторів. Ще пізніше і цей храм закрили, тому монахині разом з віруючими збиралися в приватних будинках і так звершували богослужіння. Вони старалися підтримувати одна одну. Наприклад, матінка Євтропія шила ковдри та продавала їх, і за це мала змогу щось купити собі, щоб прожити і допомогти тим, хто в цьому потребував, і також іншим монахиням, які проживали разом з нею. Під час війни храми почали відкриватися, і люди вже знали про матінку Євтропію, так як слух розходився, що вона має дар прозорливості і сильну молитву. Тому нерідко в її дворі було чимало людей. Всіх вона вислуховувала та допомагала, просячи Бога, щоб Господь послав милість на всіх, хто до неї приходив та звертався за її допомогою.
Часто вона відправляла людей до преподобного Амфілохія Почаївського, з яким вона також мала спілкування. І так, проживши богоугодне життя в випробуваннях під час гонінь, вона залишилась Богом, не зрадила свою віру, а завжди залишалася з Христом і до якого приводила і інших людей. Її молитвами допоможи нам, Боже. У книзі притч сьогодні ми читаємо наступні слова. «Стережи, сину мій, заповіді батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Прив'яжи їх на серці своєму назавжди, повісь їх на шиї своїй. Вона буде провадити тебе у ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудешся, мовити буде до тебе. Бо заповідь Божа світильник, а наука – то світло. Дорога ж життя – то навчальні картання, щоб тебе стерегти від злосливої жінки, від облесливого язика чужинки. Не жадай її вроди у серці своїм, і тебе хай не візьме своїми повіками, бо вартість розпусної жінки – то боханець хліба, а жінка заміжня вловлює душу цінну. Чи візьме людина огонь на лоно своє, і одіж її не згорить? Чи буде людина ходити по вугіллю розпаленому, і не попаляться ноги її? Так і той, хто вчащає до жінки свого ближнього, не буде некараним кожен, хто доторкнеться до неї. Не погорджують злодієм, якщо він украде, щоб рятувати життя своє, коли він голодує. Та як буде він знайдений, всемеро він відшкодує, віддасть все майно свого дому. Хто чинить перелюб, не має той розуму, він знищує душу свою, побої та сором він знайде, а ганьба його не зітреться. Бо заздрощі лютість мужчини, і не змилосердиться він у день помсти. Він не зверне уваги на жоден твій викуп і не схоче, коли ти гостинця прибільшиш. Сину мій, бережи ти слова мої, мої ж заповіді заховай при собі. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.